Доброго вечора. Ми з гаража. З вами, як завжди, Варяг. І сьогодні е, таке відео досить цікаве, тому що йдуть ось сюди вже зимові свята. Е, звісно, нам е, не до свят, не до такого гуляння, як раніше. Але в когось є діти, і ту історію потрібно вже вчити, і, мабуть, потрібно вже переходити трошки на інший рівень свідомості. Ну, вже пора. Пора. Багато хто з вас бачив моє попереднє відео. Хтось писав навіть прикольна картинка, <laughs> заставка. Мало хто знає, звідки ця заставка, що це за істота, хто це, чи як це. Отже, кому цікаво, залишайтеся. І зараз я вам розповім цю історію наших з вами предків. Зараз у нас на заставочці буде ця картинка. Ви спробуйте зараз поставити на паузу її і подумати, і здогадатися, що це за істота. Тріскун, студенець, Карачун, зимник, мороз. Все це слова, синоніми цієї потойбічної істоти. Це міфологічна істота, яка прийшла від язичництва. У язичництва це був злий дух, котрий був повелителем зими. Саме тому для відео я вибрав саме цю істоту, фотографію цієї істоти, тому що дійсно зима у мене вже другий рік поспіль асоціюється з тим, що забираються людські життя. Чому ж ця істота була злим духом і взагалі що цікавого в історії з цією істотою пов'язано? Давайте перший факт ми розглянемо, такий історичний. Багато хто чув таку прикмету, що коли вас гукають на ім'я, ви обертаєтеся і нікого нема. Це дуже погана прикмета. Скажу чому. Воно вже з насадженням радянською владою своїх якихось цінностей, та й християнська влада трохи вже то все перебила. Але наші предки, слов'яни, я не кажу за ту державу, Русь наша, Київська Русь. Наші предки вірували, що ця істота, Карачун, він же і мороз, ходить попід вікнами лютою зимою і гукає людей на ім'я. Хто відкликався цій істоті на ім'я, той до ранку замерзав. Карачун себе, собі забирав жертву. Тому ця прикмета <laughs> мала трохи таке цікаве, наші предки її знали. А далі з викоріненням язичництва, з насадженням нової віри радянської цієї, ця прикмета загубилася в століттях. Далі ще що цікаве. Ця істота була дійсно противною. Наші з вами предки вірували, що він краде людське життя, забирає урожай, занепащує племена, худобу. Бо взимку теж прокормити ту худобу то досить складно. І теж худоба може при морозах замерзти. Це все списували на цього злого духа. В деяких племенах його задобрювали. Причому дарунки були різні. Від найменшого там, скажімо, якесь там ягня чи ще щось, до людських жертв. Причому Карачун <laughs> забирав, от зараз ви це прослухаєте, ви зрозумієте, чому я угораю трошки. Людська жертва Карачунові приходилася не вся до смаку. Наші племена надавали Карачуну молоду дівчину. Її роздягнену прив'язували до дерева в лісі і залишали на ніч. Якщо на ранок тіло жертви було заморожене, присипане снігом чи вкрите льодом, це означало, що Карачун прийняв жертву до себе, забрав душу, і тоді на плем'я не буде насилати напасть, і всі виживуть до весни, до розквіту. Ось таке цікаве. І тепер ми підходимо, оцей злий дід, да? Підійдемо ще до його образа. Е, у нього зачасту видумували люди, так, племена наші предки, що у нього кожух е, сивий, білий, як ізморозь, да? Така. А знизу він червоний. І носив він з собою червоного мішка. Це щось вам нагадує, да? Починає нагадувати, скажіть. А знаєте, чому червоний мішок і чому у нього кожух, який стелився до землі, був теж червоним?
Тому що в мішку він носив голови своїх жертв. І його ряса ця знизу була забризгана якраз кров'ю жертв своїх, що він до себе забирав. Ось звідки цей жупан червоний, <laughs> звідки цей мішок червоний. А тепер, хто слухав мене, зрозуміли, чому я так угорав, почав угорати над жертвою, яку приносили дівчину молоду, да, над цим мішком. Ви вже зрозуміли, про який образ я вам кажу? Саме так. Дід Мороз, Дедушка Мороз, красный нос, борода из волос, на синтепоне ряса, туловище сделано из мяса. Саме так. До цього в Україні наші предки не знали, що таке Дедушка Мороз. Вони знали, ну, ті, хто старовіри, ті знали, що Мороз – це злий дух, от про якого я вам тільки що розповідав. А до цього в Україні до дітей е, в зимові святки приходив Святий Миколай, насаджений християнською вірою. Я не хочу оспарювати е, релігійні якісь погляди, чи то християни праві, чи то язичники, ну, кожному своє. Jedem das sein. Але, але, приходив Святий Миколай до дітей. І приходив він до всіх дітей. І він був добрий. І він приходив до гарних дітей і до поганих дітей. Гарним дітям він дарував подаруночки, вредним шкідникам він дарував різочки. І цей образ, образ Святого Миколая, радянська влада, яка прийшла, п'яна матрасня, маргінальний зброд, котрий зимній брав темною ночі. За окном противно сиро й холодно, вони пішли зимню брати. Тільки кончена людина могла в таку ніч піти брати його. Ну то таке, коли більшовики прийшли до влади, вони почали дійсно викорінювати Святого Миколая, вірування в Святого Миколая. Забороняти церкви, ну ви це знаєте з історії, серйозно, згадайте двадцяті, тридцяті роки, так? Ви думаєте, ми забули? Ні, ми не забули. Холодний Яр до сих пор ми помнимо. Так ось, про що я далі веду мову. От цього доброго Святого Миколая християнського вирішили замінити Карачуном. Добрим дідушком Морозом. Е, ну і, в принципі, це вся, вся сутність е, тої влади радянської, більшовицької, червоного терору. Е, синтез е, віслюка з ішаком і козою. Да? <laughs> Ми беремо парнокопитні створіння і створюємо щось цікаве.
Дійсно, багато поколінь, навіть після розпаду цього сраного ес ес ер, багато поколінь йшло на святкування Дідушка Мороз. І от перші поклики мене так зацікавило. Це група «Король і Шут». У Міші Горшеньова Горшка були класні цитати. Це, звісно, ну просто цікава людина. І коли він от сказав на інтерв'ю в радіо, це давно, це дві тисячі, якісь там роки, дві тисячі п'ятий, можливо, можливо раніше. Ну і от я почув таку цікаву фразу від Горшеньова, що Дедушка Мороз з Снігурочкою, що це? Це злий дух, Морозка. Чому ви радуєтеся? Тут стоїть мертва дівчина, це не його внучка, це його жертва. Він вредний такий дідуган, скверний, який забирає життя. А ми от всі радуємося цьому. І це непогана пісня <laughs> була б. Я дуже довго чекав від Горшка, звісно, пісню про Дедушку Мороза. Як хто знає, то цей гурт якраз виконував пісні з міфологічними створіннями. І мене тоді зацікавила ця тематика, я далі почав рити, хто ж такий Морозка, і нарив цю інформацію давно. Ну от зараз я вирішив з вами поділитися. Мабуть, такий час настав. Так ось про що я <laughs> скажу. От що насадила нам радянська ідеологія. Злий дух, зазвичай він ще й з перегаром, Снігурочка, його внучка, яка виявляється жертвою його замороженою дівчиною, котру в жертву принесли. Червоний мішок, від крові червоний, бо там голови його жертв лежать, голови людей, заморожених зимою. І він дістає подаруночки. От такий образ доброго дідуся Мороза на Новий рік насадила радянська влада. Тому вирішувати вам, я розповів, що це за істота, як вона з'явилася в нашій свідомості з вами. І це зовсім не казковий персонаж. Ви дізналися, що дідусь Мороз – це міфологічний персонаж, темний дух. Тепер вирішувати вам, як з цим жити далі, як виховувати своїх дітей. Я свій шлях обрав, <laughs> скажімо так. Тому, кому була цікава інформація, напишіть, будь ласка, хоч якийсь коментар. Я все-таки старався для вас, доносив цю інформацію. Ну і на все добре. Залишайтесь з нами, підписуйтеся, ставте пальчики догори, залишайте коментарі, я то все читаю.